Добрий день, діти! На попередніх уроках ми знайомилися із складеною задачею і вчились створювати складену задачу з двох простих. Сьогодні ми продовжимо досліджувати складену задачу і будемо навпаки розкладати складену задачу на прості. Окрім того, будемо говорити про гончарство. Чи знаєте, що це таке і хто такі гончарі? Гончарі – це люди, які виготовляють глиняні вироби, посуд, глечики, кухлики, миски, макітри, дитячі іграшки, коники, півники, свистунці і інше. А тепер знайомимося з задачею. В ній якраз і розповідається про дітей, які відвідували гончарний гурток. Отже, у гончарному гуртку було два шматки глини масою три кілограми і вісім кілограмів. На виготовлення кухлів витратили п'ять кілограмів глини. Скільки кілограмів глини залишилося? Як ви гадаєте, це проста задача чи складена? Чи можемо ми відразу дати відповідь на питання задачі? Ні, не можемо, бо ми не знаємо, скільки всього кілограмів глини було у гуртку. Тож прокоментуємо пошук розв'язання задачі і розглянемо, як на схемі аналізу виокремили прості задачі. Звертаємось до короткого запису. Було скількись кілограмів глини, скільки всього ми не знаємо. Але нам відомо, що був менший шматок масою три кілограми і більший шматок масою вісім кілограмів. Витратили п'ять кілограмів глини. Скільки кілограмів глини залишилося? Звернемося до схеми задачі у вигляді відрізків. Отже, розглядаємо верхній відрізок. На ньому бачимо частина зафарбована зеленим кольором і частина червоним кольором. Зелений колір відповідає числу три кілограми, а червоний – числу вісім кілограмів. Чи достатньо цих числових даних, щоб дізнатися, скільки всього кілограмів глини було у гуртку? Так, достатньо. Яке ключове слово? Всього. Тож яку дію ми маємо виконати? Так, дію додавання. Тепер звертаємося до іншої схеми у вигляді кружечків і трикутника. Отже, до трьох додаємо вісім, до восьми додати два, а тоді ще один, отримаємо число одинадцять. Отже, у гончарному гуртку всього було одинадцять кілограмів глини.
Тепер звертаємося до нижнього відрізочка. Ви звернули увагу, що нижній відрізок має таку ж довжину, як і верхній. А отже, він також відповідає числу одинадцять. Цей відрізок складається з двох частин, одна з яких п'ять, а інша невідома. Якщо весь відрізок одинадцять, то його частина буде менша, як одинадцять, чи більша? Так, частина буде менша, бо частина завжди менша від цілого. Отже, щоб дізнатися невідому частинку, то яку дію ми повинні виконати? Вірно, дію відняти. Про це нам підказує ключове слово «менше». Повертаємося до кружечків і трикутників. Отже, щоб дізнатися, скільки глини залишилося, потрібно від одинадцяти відняти п'ять. Від одинадцяти віднімаємо один, а тоді ще чотири, і отримуємо число шість. Ми дізналися, що у гончарному гуртку залишилося шість кілограмів глини. А тепер виділимо першу задачу, у якій ми відповідали на питання, скільки всього було глини у гончарному гуртку. І виділимо другу задачу, у якій ми дізналися, скільки глини залишилося. Це можна записати наступним чином. До восьми додати три дорівнює одинадцять. одинадцять кілограмів глини було всього. Від одинадцяти відняти п'ять дорівнює шість. шість кілограмів глини залишилося. Отже, це складена задача, яка складається з двох простих. Рухаємося далі. Розглянемо ще одну задачу. І знову про глечики. Але перед тим, як розв'язувати, ми повинні доповнити задачу даними, яких не вистачає. Для цього нам пропонують числа сімнадцять, вісім і чотири. Отже, у гуртку вже було готових сімнадцять глечиків. Зліпили ще кілька. Скільки саме всіх було, ми не знаємо. Але ми знаємо, що зліпили вісім великих і чотири маленьких. Скільки глечиків стало? За допомогою знову звертаємося до відрізків. Розглядаємо верхній відрізок. Він складається із трьох частин. Частина фіолетового кольору, зеленого і червоного.
Неважко здогадатись, що відрізок фіолетового кольору відповідає числу сімнадцять, бо він найдовший. Отже, це та кількість глечиків, яка вже була готова. Зелений відрізок відповідає числу вісім, червоний – числу чотири. вісім і чотири – це та кількість глечиків, які зліпили. Чи достатньо нам цих числових даних, щоб дізнатися, скільки ж глечиків зліпили? Так, достатньо. То скільки всього глечиків зліпили? Яке ключове слово? Слово всього. Як будемо дізнаватися про кількість, яку зліпили? До восьми додати чотири дорівнює дванадцять глечиків. Отже, зліпили дванадцять глечиків. Тепер розглянемо нижній відрізок. Ви, мабуть, звернули увагу, що він має таку саму довжину, як і верхній. Він складається з двох частин. Одна частина має таку саму довжину, як і частина у верхньому відрізку. Тобто відповідає тій кількості, яка була, або числу сімнадцять. Інша частина відрізка відповідає зеленому і червоному у верхньому відрізку. Тобто відповідає тій кількості, яку зліпили, тобто число дванадцять. Отже, нижній відрізочок нам показує, що було сімнадцять глечиків, зліпили ще дванадцять. То чи можемо ми дізнатися, скільки їх стало? Звісно, можемо. Ключове слово яке? Стало. Воно підказує нам, що треба виконати дію. Так, дію додати. До сімнадцяти додати дванадцять дорівнює двадцять дев'ять глечиків. Отже, стало двадцять дев'ять глечиків. Ми розв'язали з вами ще одну складену задачу, яка складається із двох простих. У першій простій задачі ми відповіли на питання, скільки всього глечиків зліпили. Ми дізналися, що зліпили всього дванадцять глечиків. У другій задачі ми дізналися, скільки глечиків стало. Стало двадцять дев'ять глечиків. Рухаємося далі. Розглянемо ще одну задачу про глиняні вироби. Наталка виготовила дванадцять виробів з глини, а Тарас – десять. Серед всіх виробів двадцять один свистунець, а решта – коники. Скільки коників виготовили діти?
Скористаємось скороченим записом. Отже, дванадцять іграшок виготовила Наталка і десять іграшок виготовив Тарас. Скільки всього виготовили діти, ми не знаємо. Ми тільки знаємо, що серед цієї кількості був двадцять один свистунець, а решту коники. Скільки ж коників виготовили діти? За допомогою знову звертаємось до схеми у вигляді відрізків. Розглянемо верхній відрізок. Він складається з двох частин. Одна частина відповідає числу дванадцять, тобто це ті вироби, які виготовила Наталка. Інша частина відповідає числу десять, це ті іграшки, які виготовив Тарас. Чи достатньо цих числових даних, щоб дізнатися, скільки всього іграшок виготовили діти? Так, достатньо. Яке ключове слово? Всього. Отже, щоб дізнатися, скільки всього, яку дію ми виконуємо? Так, потрібно виконати дію додавання. До дванадцяти додати десять дорівнює двадцять два. Отже, Тарас і Наталка всього виготовили двадцять дві іграшки. А тепер розглянемо нижній відрізок. Ви, мабуть, звернули увагу, що він має таку саму довжину, як і верхній. Отже, нижній відрізок також відповідає числу двадцять два. Цей відрізок складається з двох частин. Одна частина двадцять один – це свистунці, і інша частина невідома, це коники. Якраз і про них нам треба порахувати. Якщо весь відрізок має довжину двадцять два, то його частинка буде більша чи менша? Так, його частинка буде менша, бо частина завжди менша від цілого. Отже, щоб дізнатися про цей відрізок, яку дію маємо виконати? Так, дію віднімання. Від двадцяти двох відняти двадцять один дорівнює один. Отже, коник був один. А тепер цю саму задачу ми запишемо за допомогою іншої схеми. Отже, скільки іграшок зробила Наталка? Так, дванадцять. А Тарас? А Тарас десять. Чи достатньо цих числових даних, щоб дізнатися, скільки всього іграшок зробили діти? Так, достатньо. Ключове слово яке? Всього. Отже, яку дію ми маємо виконати? Так, дію додавання. До дванадцяти додати десять дорівнює двадцять два.
Отже, діти виготовили всього двадцять дві іграшки. Серед цих іграшок були свистунці і коники. Скільки було свистунців? двадцять один. Якщо всіх іграшок було двадцять два, то коників може бути більше, як двадцять два, чи менше? Звісно, менше. А щоб дізнатися, яку дію маємо виконати? Ключове слово «менше» нам підказує про дію віднімання. Від двадцяти двох відняти двадцять один дорівнює один. Отже, діти виготовили одного коника. А тепер е, ми цю задачу розділимо на дві простих. Отже, в першій задачі ми дізнавалися, скільки всього іграшок виготовили діти. Це перша проста задача. А в другій простій задачі ми дізнавалися, скільки ж коників виготовили діти. Це друга проста задача. А тепер запишемо задачу. До дванадцяти додати десять дорівнює двадцять два вироби. Всього виготовили діти. Від двадцяти двох відняти двадцять один дорівнює один виріб. Це і був коник. Відповідь. Одного коника виготовили діти. Рухаємося далі. А тепер повторимо, як змінюються результати дій в залежності від зміни їх компонентів. Згадаймо, якщо збільшити доданок, то сума збільшиться. Якщо зменшити доданок, то сума зменшиться. Якщо збільшити зменшуване, то різниця збільшиться. Якщо зменшити зменшуване, то різниця зменшиться. Якщо збільшити від'ємник, то різниця зменшиться. Якщо зменшити від'ємник, то різниця збільшиться. А тепер розглянемо вираз. До чотирьох додати дев'ять дорівнює тринадцять. Доданок дев'ять змінили на доданок сім, тобто він зменшився. Якщо доданок зменшився, то і сума зменшиться. Наступний вираз. Від дванадцяти відняти вісім дорівнює чотири. У цьому виразі змінився який компонент? Так, зменшуване. Зменшуване збільшили на три. Якщо зменшуване збільшили на три, то різниця збільшиться теж на три.
У наступному виразі змінився доданок. Він збільшився на одиницю. Якщо доданок збільшили на одиницю, то сума збільшиться на одиницю. Від чотирнадцяти відняти сім дорівнює сім. У цьому виразі змінився від'ємник. Від'ємник зменшився на одиничку. Якщо від'ємник зменшився, то різниця збільшиться. На цьому урок закінчений. Дякую за увагу.